Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Отже, у попередньому відео я розказував вам про проект Grass, як я на ньому втратив майже дванадцять тисяч доларів, як я в нього не повірив. Скажімо так, хом'як всередині мене все-таки переміг.
Та ёб твою мать.
І я продав свої токени на початку лістингу і зафіксувавши прибуток дві тисячі триста доларів. На даний момент я міг продати токени і зафіксувати прибуток дванадцять тисяч доларів. В цьому відео я вам розкажу про проект NotPay, який є ідентичний як Grass і дає він змогу нам заробити токени, користуючись просто інтернет. Даний проект в своєму аккаунті X повідомляє і натякає, скоріше всього, що лістинг відбудеться в листопаді цього року. Я надіюсь, це відео вам сподобається та буде корисним та допоможе вам на цьому е, заробити. Ну, якщо не так, як Grass, то хоча б там тих триста-чотириста доларів. Вам приємного перегляду, давайте перейдемо до інструкції по NotPay. Посилання на даний проект я залишаю в описі під відео. А якщо не хочете заходити по рефці, просто в Google вписуйте NotPay. Тому що є такі люди, які не хочуть заходити по рефці, це власне їхня справа. Після того, як ми перейшли, нам потрібно зареєструватись, ви вводите пошту та пароль. Після того вам прийде лист на вашу пошту, підтверджуєте, ось власне і все. У вас буде ось така головна сторіночка, де є дашборд, є реферальна програма, а також є вкладка Earnings, де нам показують, скільки токенів ми заробили в тому чи іншому сезоні. Я в першому сезоні участь не брав, так як мені хотілося почекати все-таки результату з Grass, і якщо проект би вкатався в ноль, тобто не було б сенсу залітати в ідентичні проекти. Давайте перейдемо до головної сторінки, я вам покажу, як скачати дане розширення. Посилання на дане розширення я залишаю в описі під відео, вас знову ж таки перекине у Web Store магазини даних розширень, ви просто натискаєте «Встановити», бачимо, що у мене вже розширення дане встановлення, я можу тільки його видалити. І воно буде відображатися у вас в вкладці, де є всі ваші розширення. Ось воно є в моєму списку. Зараз підключення у мене вісімдесят два відсотки. За даний сезон я заробив майже шістдесят дві тисячі токенів. Я недавно в нього зайшов, тож цифри тут малі. Тут ми можемо скопіювати наше реферальне посилання, а також, власне, перейти до вкладки Dashboard, і тут вже відображаються всі інші завдання та статистика, скільки ми заробляємо в день. Давайте перейдемо до вкладки Місії та нагороди. Тут ми можемо кожного дня чек-ін виконувати та забирати ось ці безкоштовні токени. Кожного дня ви просто заходите в даний проект, і на головній сторіночці буде відображатися ось цей чек-ін, де ми, просто натиснувши одну кнопку, заберемо дані токени. Кожного дня нам будуть давати більше токенів. Повернемось назад до місії та нагороди і бачимо, що є ось такий банер, де ми можемо відсканувати даний ку ар-код і скачати цю програму на наш телефон. Таким чином ми будемо мати більше токенів. Скачати дану програму можна як в Play Market, так і в App Store, тобто на Android і на iPhone дана програма скачується. Також, як ви бачите, тут є нагороди за рефералів. Запросивши п'ятдесят чоловік по своїй реф-системі, ви можете отримати тисячу токенів та заклеймити їх. Якщо перейти до вкладки Boost, бачимо, що тут є різноманітні місії, які нам потрібно виконувати. Після того, як я виконую дане завдання, я зможу забустити е, свій видобуток даних токенів.
Також з'явилося обов'язкове завдання, яке потрібно виконати для того, щоб вам нарахували дроп. Для цього переходимо в вкладку Earnings, і тут потрібно натиснути кнопку, щоб верифікувати вашу пошту. Натискаєте, вам приходить код на вашу пошту, вставляєте і підтверджуєте. Все. Пошту ми підтвердили, тепер потрібно під'єднати наш гаманець. І далі вибиває перелік різних гаманців, які ми можемо законектити. Я буду конектити Phantom, ви можете вибрати будь-який інший зі списку. Справа відкривається гаманець, де нам потрібно підтвердити всі ці дії. Підтверджуємо та конектимо гаманець. Ну і третім кроком нам потрібно підтвердити те, що ми дійсно конектимо наш гаманець. Натискаємо Confirm, приходить пароль на нашу пошту, ми натискаємо кнопку підтвердити, ось і все, ми всі ці дії зробили, і на цей гаманець нам прийдуть токени з даного проекту. При лістингу ми зможемо з нашого гаманця Phantom вивести на біржу та продати за реальні гроші.
Тож, власне, друзі, нічого складного тут немає, та й не було нічого складного в проєкті Grass. Там все максимально просто, ви скачуєте розширення на ваш Google Chrome або встановлюєте ноду, якщо у вас є підключення до інтернету, майнились поінти, а далі це було конвертовано все в дроп та реальний токен, який ви можете продати на біржі. На даний момент все, що можна робити тут, це майнити дані токени. Як буде відбуватися конвертація даних токенів в дроп, все це я буду писати в своєму телеграм-каналі, як законектити, як вивести, як продати, також все це в своєму телеграм-каналі та на своєму YouTube каналі я буду висвітлювати. Тож вступайте в телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, всі посилання є в описі під відео. Вам дякую, що дивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.